Вони мають гарний фізичний вишкіл і глибокий духовний гарт.
Вони знають історію рідного краю.
В них у пошанівку славні традиції українського народу.
В них є свої принципи, свої переконання, спільна мета та мрії.
Знайомтеся, гості нашої студії, представники рою «Хотинські козаки», керівник Альберт Мітасов. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Дозвольте представити неодноразових учасників третьої всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура». Паладюк Андрій, Малиновська Діана, Гутнік Василь, Кірницький Іван.
У нас в студії справжні козаки. Ми вітаємо вас з перемогою на конкурсі. Розкажіть про конкурс.
Гурток починається у нас з 5 класу. Ми вибираємо найбільш талановитих вихованців і вже тоді представляємо їх на змаганнях мистецького характеру, інтелектуального характеру, військово-спортивного характеру, по туризму. Тобто ці всі вишколи дають можливість нам проявити себе.
Ви позиціонуєте себе як гурток козацько-лицарського виховання, що є визначальним у вишколі юнаків та дівчат.
Головна мета у нас – вишкіл духовно і фізично розвинутого юного покоління. Людина, яка знає, пам'ятає свій рід, мову. В майбутньому він повинен будувати нашу Україну.
До козацьких лав вступають і хлопці, і дівчата. Багато дівчат.
Згідно умов конкурсу чи змагання, команда 8 чоловік і повинно бути не менше двох дівчаток. Тобто дівчата конкурс ще більш вимогливіший, ніж у хлопців. Тобто дівчата повинні бути в авангарді цього нашого рою.
Це зазвичай спрямовує саму команду на гру і на перемогу, оскільки дівчата, ну, зазвичай хлопцям піддають такого азарту і енергії, яка допомагає вибороти певні перемоги на конкурсі.
Діана у нас була 4 рази учасником, 3 рази була ройовим, потім вона стала впорядником, потім брала участь у суддівстві змагань і також була помічником осаула.
Коли у нас було самоврядування, дитяче, джурівське самоврядування, з всіх посадових місць, які були, з нашого рою було найбільше. Ну, коли вибрали отамана, я висунула свою кандидатуру на отамана. Це зазвичай посада зовсім не жіночна, але при виборі мене підтримала більша половина табору, і я, можна сказати, отримала булаву отамана.
Участь в цьому гуртку визначила твоє майбутнє.
Коли я вперше поїхала на джуру, я поставила собі за мету, що я буду ставати на захист української держави. Джура мене стимулювала до вибору професії і поставила певні і головні ідеї в житті.
Я навчаюся в Львівському державному університеті внутрішніх справ на факультеті слідства.
Я би хотів сказати, що таке козак, що таке козаки.
Козак – це патріот. Завжди стояв на захисті українського народу, завжди захищав його, ні перед чим не зупиняючись. За волю про волю, за батьків стареньких, діточок дрібненьких. У нас такі слова у ватрі.
Козак – це вільна, смілива людина, яка завжди готова стати за батьківщину, за рідних, допомогти слабкому в боротьбі. Наші головні принципи – це завжди допомагати слабкому. Наше кредо – це душу Богові, життя Україні і честь собі.
На вашому рахунку є дуже багато перемог. Чи важко вони вам даються, адже суперники також знаємо, що сильні.
Вони нам давалися дуже важко. Зібралися команди з усіх областей і були набагато сильніші за нас, але якийсь дух піднявся, і ми перемогли.
Іване, ти переможець обласних та всеукраїнських конкурсів бандурного та вокального мистецтва. Чи допомагає пісня козакам?
Вона стимулює їх під час бою.
Піднімає моральний дух.
Так, і стимулює на перемогу. Я виконую пісні більш такого патріотичного характеру. Наприклад, в мене є пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода в синє море».
Коли слухаєте виконання Івана, то це щось в душі перевертається.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька й неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Дякуємо, Іване, за таке душевне виконання такої пісні. У гуртку «Діти змалку». Пане Альберте, розкажіть, будь ласка, як змінюється їхній характер, якими вони стають?
Тут декілька наших виховників обрали мужні професії. Майновська Діана, курсант Львівського державного університету внутрішніх справ. Винниченко Юлія, також курсант Львівського державного університету внутрішніх справ. Осипов Владислав, курсант Київської національної академії внутрішніх справ. Рашківський Олег, курсант Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Гутник Василь і Іванський Олексій пов'язали своє життя з фізичним вихованням.
Як вони змінюються духовно?
Після кожної гри вони змінюються. Дітей не впізнаєш. Якщо <clears throat> інші учні поводять себе ще так, навіть по дитячому класі, то ці учні зовсім по-іншому поводять. Вони стають серйозними, дорослішими, на них можна покластися, їм можна дати доручення. Тобто це становить вже кістяк школи, класу і так далі.
Ця гра стимулює нас до розвитку. Ми після цієї гри, коли приїжджаємо додому, нас не впізнають, настільки ми міняємося, стаємо дорослими вже, самостійними. Вона загартовує нас.
За цей час було багато змагань, поїздок, чим збагатилися?
Досвідом, знайомствами.
Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося?
Ми бігали в дощ, в любу погоду. У нас було завдання пробігти всі точки. І ми бігли з усіх сил, переганяли всі команди. І цей дух, мені саме більше запам'ятався цей дух.
Спогадів цікавих є багато, але найбільше запам'ятався перші досвіди, коли я стріляла з автомату. Я була ще зовсім мала, і це було досить відповідально, оскільки це зброя. І цікаво.
Найбільше запам'яталось те, що ми знайшли нових друзів з інших країв, з інших областей. Ми подружилися і стали більш дружніми один до одного. Навіть в останні дні ми допомагали один одному в різних конкурсах.
Мені саме більше запам'яталося це вставати дуже рано, наприклад, оцей дисциплінарний режим. І ця руханка, це дуже спочатку було важко, але з часом привикаєш і приїжджаєш додому, і ти як по графіку встаєш.
А були якісь такі історії?
У нас вночі завжди виставляється варта для того, щоб охороняти наші атрибути ройові. Минулого разу там десь було у нас 15 днів ці змагання, і на кінець діти стомилися і вже на кінець вартові поснули. Впорядники так, заснули, просто заснули, стомилися.
Заснули на варті.
Порядники що роблять? Вони йдуть і ніби крадуть ці атрибути, потім на лінійці показують, що от ви проспали, ви проспали варту, вас могли вже знешкодити. Я прокинувся, чую якийсь шум, що дивлюся, вже наші атрибути несуть. Наш вартовий спить. Ну, я кажу, хлопці, віддайте. Вони кажуть, ні, не віддамо. Ну, добре. Але ж соромно, знаєте, дуже соромно. Ніколи з 2009 року у нас нічого не крали, тут раз і вкрали. Поки ті порядники пішли в другу сторону, кажу, хлопці, ідіть туди і назад заберіть. Вони несуть назад, порядники біжуть, ви що робите? Кажу, у вас вартового теж не було. Таким чином ми повернули свої атрибути.
Пане Альберте, чого зараз не вистачає у вихованні дітей, на чому варто зробити акцент?
Акцентується вся увага на що? На матеріальний статок. А от на духовність трошки менше. От це хотілося б, щоб ми побільше, не тільки керівники там гуртків, а все суспільство, мабуть, і всі вчителі історії, класні керівники, батьки прикладали максимум зусиль для того, щоб ми могли виховати таких патріотів майбутніх України.
На завершення ваші побажання нашим телеглядачам.
Щоб ви не забували наших дідів, прадідів, як вони боролися за нашу свободу і не здавалися.
Не втрачати і вірити в дух нашої неньки України.
Я бажаю всім телеглядачам загартовуватись духовно, патріотично, ніколи не здаватися у будь-якій ситуації.
Я бажаю вам чудового ранку, щоб ви досягали своєї цілі та мети. Хай у вашому житті буде українська музика, українська мелодія. І хай все у нас буде добре.
Як гласить народна мудрість, якщо ви хочете, щоб вас пам'ятали 50 років, посадіть садок. Якщо хочете, щоб вас пам'ятали 100 років, побудуйте будинок. Якщо хочете, щоб вас пам'ятали 1000 років, виховайте сина. Я <clears throat> побажаю вам, щоб ми виховали патріотичну молодь. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам за таку теплу та щиру розмову. А ми бажаємо хотинським козакам і надалі перемагати на обласних та всеукраїнських змаганнях та конкурсах. Ми бажаємо вам щастя у всьому.
і успіхів
Дуже вдячний вам.
Дякую.